Коротенько, ми вже десь в виступі Роман Тарасович розказував, що основною задачею буде не карати, а проводити превентивні заходи. І десь от бачення моє і, в принципі, бачення служби, те, що має бути оцей соціальний діалог, те, що ми повинні спілкуватися з керівниками підприємств. По-перше, це постійне підвищення кваліфікації, за постійний контроль за безпекою праці, за повноцінним функціонуванням всіх робочих місць. Тому не стоїть задача когось карати і, звичайно, що за порушення законодавства є відповідальність. Звичайно, що а, якщо це буде відбуватися, то такі заходи будуть застосовуватися. Але я ще раз хочу наголосити, що десь тим пріоритетом, який ми ставимо перед собою, це в першу чергу превентивні заходи, в першу чергу спілкування, в першу чергу діалог.
Я в доповнення кілька цифр статистики. За дев'ять місяців цього року, значить, перевірено двадцять п'ять суб'єктів господарювання. дев'ять планових, шістнадцять позапланових, а також сімдесят шість перевірок виробничих об'єктів. Тобто ви розумієте, що є юридична особа, але вона може мати цілий ряд там виробничих об'єктів по, по, по всій області. Значить, на сьогоднішній день виявлено двісті п'ятдесят п'ять порушень вимог законодавства з охорони праці. До адміністративного суду справи, позовні заяви про зупинення підприємств не направлялися. Тобто є розуміння в керівника підприємства про те, що йому дають шанс виправити ситуацію, одразу не, не вживають адміністративних санкцій, одразу не звертаються до правоохоронних органів, дають можливість виправити ситуацію. І це є нормально. Це є те, що ми говоримо, е, е, зменшення тиску на бізнес, але в той же час ще раз хочу наголосити, е, хто не буде чути е, благих намірів і не відчувати благих намірів державного інспектора, е, санкції будуть вживатися по тому, які, по тих е, видах, які передбачені на сьогоднішній день і Кодексом про адміністративні правопорушення, і Кримінальним кодексом України. Тому що ви знаєте, що за порушення трудового законодавства також передбачена кримінальна відповідальність. Окремо хочу наголосити і звернутися також до наших співгромадян, через вас, колеги, через засоби масової інформації, зокрема до тих осіб, які демобілізовані, відслужили в зоні АТО. Якщо є факти особисто вас, чи ви знаєте, може, ваших колег, коли когось не беруть з колишніх учасників АТО на роботу, прошу звертатися до служби. Ми на такі речі будемо реагувати вже без, скажімо так, якихось попереджень. Ми е, маємо цю задачу, і це на особливому контролі як у керівництва області, так і у керівництва держави.
Ми з цими людьми і до цих людей повинні мати особливе відношення і повагу, як мінімум. Тому що ці люди, насправді, ми сидимо в кріслах чиновників інколи, ми займаємося на мирній території кожною своєю ділянкою, ці люди проливають кров за те, щоб у нас тут був спокій. І я не розумію і не буду розуміти керівників тих підприємств, які не хочуть людей цих взяти назад на роботу.